Ясна. Стоїть височезний полудень. Опукло загинається на обрії до землі. А над головою Югени він найвищий. Вона відчуває ту височінь, яка начебто підтягує її вгору. Вже не перший раз вона застає себе на цьому почутті і сахається від нього. Або хутенько зайде до хати, або до хлівчика. Починає щось робити, найчастіше шити ватяний безрукавний душник на зиму, хоч і зараз лишень видається літо. Хлівчик у неї запущений. В остріщі гніздяться горобці. Вона їх називає цвейликами на ярмарку. Коли Югена заходить усередину, то на неї одразу навалою йдуть із років почуття та передуми. Їй одразу стає якось немічно і зовсім не хочеться спекатись їх. Як тільки Югена переступає поріг, першим бігає в її очі чотириногий дощаний жолоб. Збитий з грубих, нетесаних обаполів, обшмульганий ланцюгом, витертий на краях коров'ячими шиями, спершу старою лискою, тоді малою лискою, а тоді найменшою, що була в них за Югениної пам'яті. У всіх трьох були якісь чудні, грубі короткі роги, прогнуті догори, як великий палець у сусіда Павла, коли він хотів щось особливо підхвалити. Вона дивиться на той жолоб і вже не бачить його. Мамина рука чогось цупкіша за татову. Може, в тата вона була м'яка від роду? Але це, мабуть, того, що я мало рук тримала в своїй руці. Зі мною в житті за руку ніхто й не здоровкався. Петро мій щось два вечори поводив мене за руку, а оженився, то вже ні. Очима то день при дні здибались, губами інколи, от лізе в голову безстидне, ну його. Ага, губами зрідка, знову, а руками то й не пам'ятаю, хіба що коли мішки з борошном з воза до хати несли, тоді. А в мами була рука, наче одягнена в брезентову рукавицю, навіть не гнучка така, застигла. То мама брала мене за руку і йшли до хліва корову доїти. Лиска повертала до нас очі, а роги стирчали так, наче Павлові до того вподобалась солодка вода в пляшках, здалеку привезена в крамницю, що він закопилив великі пальці на обох руках. Як мама доїла ввечері, коли вже прохолола стьобала по ногах, то я, аби зігріти ноги, вступала в теплі коров'ячі кізяки. Так приємно було, що можна стояти й стояти, тільки потім треба холодною водою мити. Але я все одно вступала.
Щоб я цього не робила, а мама брала мене і пускала в жолоб. Там теж було добре. Лиска дихала на мене двома теплими цівками, і ті дві цівки лазили в мене по грудях, по лиці. Тоді я поверталася і плечі їй підставляла, аж лоскоти по тілі бігали. Лиска ремигала, я долонями затуляла їй ніздрі, щоб цівки зупинити. А лиска язиком мені руки лись, так наче рядном, намоченим у теплій воді, я сміялася і приймала руки. Поки мама доїть, а я ще подивлюсь лисці в очі. Вони світяться чорним світлом звідкись здалеку. Так ще буває, коли крізь дірочку для чопа заглядати в барильце з водою на дні у дуже ясний день. Та я подивлюся, подивлюся, подивлюся в очі лисці. Мені страшно стає, я й одвернуся, але чогось знову кортить подивитись. А часто лиска ремигає, а я й засинаю в жолобі. Мама одного разу, як вереснули наді мною і знепритомніли, бо кажуть, що їм привиділось, наче я лежу в жолобі, як у дитячій домовині. А через 3 роки я стала набагато довшою від жолоба і вже не вміщалась в нього, хоч би й хотіла заснути. У нас, кажуть, жолоби, а в інших селах ясла. Хай кажуть, а я буду жолоби. Біля жолоба обвисає ланцюг, бо прибитий до нього великим скопцем. Другий кінець ланцюга втоплений у землю, губиться десь у ній. А я й не бачила, що жолоб прив'язався, я й не бачила, коли саме. Полудень над Євгениною хатою не вищав, але й не опускався. Отак і висів, наче підпертий знизу чимось. Тіні були куцими, лежали попід деревами, хатами, стовпами, як собаки або недорослі двійники. Жалібно дуже ланцюг дзеленькнув на долівку, коли останній раз вранці я його скинула з найменшої лиски і погнала її на ферму. На що я її в наш колгосп продала? Треба було в чуже село, то вже б забула, а то ще й досі з колгоспівської череди тікає додому. Тато стане біля жолоба і дивиться у двері, чи облизень солі у жолобі язиком ворушить. Це видно, вона й ланцюг у землю втоптала. Брала гроші за неї в конторі, нарахували мені гроші з копійками. Смішно якось, що за коровою і з копійками, але нарахували. Дала касирка паперові гроші, а тоді мідяки мені в жменю висипала. Вони задзеленчали, як ланцюг, коли останній раз з лисичиної шиї скинула. Досі чую, вже й одрізнити не можу тих двох звуків.
Вторік багато корів спродали в колгосп, бо пасти не було де, попереорювали всі клини і придорожні. Тільки штуць бригадир собі залишив. Сказав, що на городі буде сіно для неї сіяти. Ага, бачила ми те сіно на городі в нього. Конячкою і візком їздить щодня по полях та й привозить щовечора. Штуциха всеньке літо масла на базар носила, бо ціна в селі на нього була надто красна. Чого це я про неї думаю? Хіба вона мені потрібна, та штуциха? Ніч переспала, а на другий день пішла дояркою, щоб самій Лиску доїти. Як ще в штуця хліб був під соломою, то він, щоб горобці стріхи не били, кілька разів на день шмаляв по них з дробовика. Тепер уже не сідають, бо під шифером хороший сірий шифер. А з червонястих шматочків на дашку покривельники виклали йому 1958. Дев'ятка вийшла якоюсь надто круглою і в кількох місцях зацяцькованою всередині. Коли дивитись на неї здаля, то вона скидається на карикатурний малюнок штуцевої голови. Коли Василь, що хату йому покривав, напивається, то стає віддалік і дивиться ззаду на штуців хлів і сміється, аж витверезується від сміху. Ой, він мені дуже потрібен, той штуць, що це я про нього думаю. Сам у думки лізе. Ану, мотай до дідька, ще в думках тебе бракувало. В печінках сидиш, то того тобі мало. Полудень похитнувся і поволі горою почав стікати за обрій. Тіні проснулися і невидимо та неквапом почали рости. Так росте рослина. Знаєш, розумієш, що вона видовжується, але не можеш ловити очима росту, хоча й віриш, це як прихід старості або плин часу. Подвір'ям без ланцюга сновигає білий Євгенин пес. По землі котиться його чорна-чорна тінь. Ніби поруч з ним бігає чорне чуже цуценя, він тікає, а воно за ним. Я Петра не дуже винуватю, що він не вернувся до мене. Штуць винен і Мазур, бо якби він повернувся сюди, то як би щодня в очі штуцеві спокійно міг дивитись, як? Мазур хоч зрідка в селі з'являється, бо в нього їх із п'ять. Мазур, коли їде селом конякою і візком, то на коні видзвонює збруя і ланцюжковий повід. Зразу всі знають, що він. А мені зразу здається, що дзеленчать мідяки, які мені касирка в жменю сипнула. А тоді вже доходжу до того, що то ж Мазур приїхав.
Він зі мною здоровкається, наче нічого й не сталося. Я відповідаю йому, бо воно мені потрібне, посіпака. Якщо захоче чогось причепитися, то найде, хоч би й святою була. В Марії все самогон купив. Кажуть, ніби вона й зумисне лише для нього гнала її. А коли її Гриць города виорав, то ввечері вгощала його, як годиться. І самогонки на стіл поставила. А тут Мазур звідкись прямо з ночі взявся. Не чули, як він в'їхав, бо на ніч знімає з коня ланцюжок. Ну й устромив очі на стіл, а поглядом пляшку наскрізь пробиває. Розмоцував заплічну сумку, почав протокола писати. Марія думала, що це він так, про Грицеве око, щоб ляку нагнати, і щоб не блягукали тоді по селі нісенітниць про нього. Думала, най собі пише, поки Гриць у хаті. Але ж Гриць також знав, що Мазур випиває в Марії, то й підписались обоє. Як він забрав пляшку з собою як доказ, то Марія геть заспокоїлась. Поїхав. Через тиждень Марію на суд викликають. Гриця свідком. 2 роки дали. Дніпропетровську десь відсиділа. До тюрми була така славна жіночка, тиха і завжди натруджена. Навіть ніколи не сміялась голосно. Сміх у неї завжди з закритим ротом. Правда, це іще з дівоцтва, бо вона була дуже рідкозубою, навчилася сміятися очима і губами, а не як інші. Як її Толька не прийшов з війни, коли всі приходили, то так і жила одною. Ніхто ніякої намови на неї не міг язиком нагорнути, ото тільки Мазур на самогонку їздив, але проте мовчали. А з в'язниці повернулась не жінкою, а вже фондовим огирякою. І рже аж до кутніх, хоча зуби ще рідчі, бо там ще 3 загубила. І горілку п'є щодня, лавошну, з білою головкою та поперечною наклейкою. У куфайці кишеню зі споду нашила для пляшки, а літом чвертку між грудьми за лівчиком носить. Мазур тепер, правда, рідше приїздить, бо Марія на підпитку підходить до нього, висмикує з-за пазухи плящину і «Лавошна, Мазуре, може, підеш до мене додому, вгощу?» І регоче гидко, чорні м'ясисті гнізда в роті жаврами зяють. А тоді ще «Ну, лавош наш, на, скуштуй!» І бризкає йому в очі горілкою. Він стьобає баторою коня і тікає. А Марія тицяє собі в жавратий писок два пальці і свище навздогін.
Тоді ланцюг на коні так скажено дзеленчить, наче в конячому череві не утроба, а повно мідяків. Цвелики товчуться на хлівці. Штуць би вистріляв, вийшов би тихо з хати, виплюнув із губів цигарку, довго б шкулився, сопів, мусолив очима по горобцях, зиркав на вулицю, чи ніхто не йде. А тоді б шарпнув за рошичний гаплик. Горобці б сипали зі стріхи, як грушки. Штуців кіт тоді жирує з тиждень, бо постягає всіх горобців у картоплиння, а тоді з курячого жолобка воду п'є. А мої он ярмаркують, виздихали б. Кіт мій ледачкує, не хоче на хлівці їх ловити, мабуть, боїться залізати, бо крута. Кіт прибився до хати нашої, бо колись ув'язався за Петром і прибіг за ним на подвір'я і так зостався. Югенин пес сів під хатою. На білій стіні причілку плескато розповзлась його тінь, як сидячого сфінкса. Кури бабрались на старому гноїщі, сокотіли, дзьобали зажовклу яєчну шкаралупу, випорпали з гною протрухлий старий Петрів кашкет. Горою крутилось, текло, спокушувало небо, таке чисте, аж хотілося його напитись. Це такою Марія повернулася за 2 роки, а яким би Петро за 4. Я собі думаю, бо ніхто не чує, що воно й добре, що він не повернувся до мене. Я собі таки думаю, що він ще повернеться до мене, бо краще, як у мене, йому вже ніде не буде. Прийде, ой вірю, що прийде, нашвендяється по світу та й повернеться, а що не прийшов, то й непогано, бо то вже б не мій Петро був, тільки б горе наросло. Всі, звісно, думають, що він не прийшов, бо Любаску десь собі надибав. Най, а я ж знаю, що ні до кого він не пристав. Ну от знаю, що не пристав. А може... Та ні, не пристане Петро ні до кого, бо в мене ж йому добре було. І сокиру обух лопнув, треба до кузні занести, і в лавці для ковалів півлітри взяти. А Мазур, бач яке. В один же клас ходили, але тоді він у шостому, либонь, залишився ще на рік. Десь з третього класу в галіфе ходив. Із дядька свого недоноски мама йому перешивала. З півроку за однією партою з ним сиділи. Навіть на парті цвяшком награбав. Коля плюс Женя дорівнює любов. Ще вчителька примусила стесати і пофарбувати після уроків. Всі сміялися з нього, і я також, що й казала йому, що вправи з додавання дуже прості, хай займеться вже множенням і діленням.
Насилу скінчив школу. Випнули свідоцтвом за 7 класів. А він до дядька в Запоріжжя. З рік десь не було, а тоді появився вже. Всі думали, що він десь в іншому місці буде, то сміялись. Відразу ж замовкли, як хтось із Благовіщенки, де правління наше колгоспівське, приніс чутку, що у нас буде він. Жити ж тоді перебрався в Благовіщенку, бо то центральна, коня дали. Югена спершу опирається на жолоб, а тоді сідає на нього зверху. Гриць чогось запопадливо біля мене всю весну топчеться. Ні, ще Петра буду чекати. От прийде. Лиску я доїла того вечора, а вона лискала язиком грудку солі і слухала, як молоко тенькає в дійницю. А може, й вона слухала, як у неї молоко там, у вимі, збирається. Петра десь довго з поля не було, де вони конюшину косили. Не дуже собі в голову те беру, бо знаю, що він хоче сьогодні вкосити всю норму, щоб завтра мені прийти, допомогти і мій наріз кукурудзи випасинкувати. Але ж немає і немає. Лиску здоїла, кіт молока напився. Вже ляк на душу поплив, а я відганяю, як можу. Аж ось став він на порозі. Блідий, очі важкі, наче от-от впадуть з очиць. Розповідає, що докосив свій намір, хоча й сам зостався. У той мішок, що брав у нього тикву з водою, їжу, причандалля до коси, набрав свіжої конюшини і йде собі помаленьку шляхом, бо нічого ховатися. Чув навіть, як ззаду підвода їхала. Міг би 100 разів сховатися в лісосмугу, ніхто б і не побачив. Але чого боятися? Йде. А то Мазур ззаду. Зупинив коняку, заглянув в очі. Хто це? Коли впізнав, що Петро, одібрав мішок, кинув на воза, який був випакований тією самою конюшиною для коня. Сказав, що посадить Петра у в'язницю. Я прямо посеред ночі побігла в Благовіщенку до Мазура, просити, щоб помилував. Прибігла, стукаю в двері, кінь на подвір'ї конюшину жує. Мазур навіть дверей не відчинив, а крізь відчинене вікно вже без штанів і сорочки з темноти сказав, щоб я йшла, треба було думати раніше. Я так і не роздумала, що він мав на язиковій умі тоді. Може, що я про додавання сказала? Мабуть, ні. А може й так. Спробуй залізь в ті слова. Я просила.
Кажу, що зо 3 роки свій город будемо лише конюшиною засівати і до колгоспу все віддавати, тільки не невольте Петра. А він все, що треба було раніше думати. Їй-бо, він про той плюс говорить. Так я якось відчула. А може, й причулось так. Думала, може, гроші хоче, десь би дістати, натякнула. То геть вікно зачинив, мабуть, спокуси грошової боявся. Кури відгребли й Петрів кашкет позад себе, далі длубались в гноїщі. Собака знову сновигає по подвір'ї. На шнурі сохне Югенине простирадло. Біле-біле, бо виварювала. І коли пес пробігає повз простирадло, то його тінь на ньому здається особливо чорною, і що від тієї тіні вже не випереш простирадла. Пес пробігав далі. Югена сиділа на яслах, крізь двері тік до неї вузький сонячний промінчик і не міг ніяк досягнутись. Думки в неї ставали повільнішими і заспокійливішими, як літня купіль. Думала, як дихає Лиска, як ворушить глибокими й далекими, як дно барильця у ясну днину, очима. Вона закриває долоньками ніздрі Лисці, звідки біжать теплі цівки, як отой промінчик, що не може дотягнутись до неї. А дві цівки вже лагідно ходять десь по плечах, і вона геть заплющує очі. Сонце терлюжилось по піднеб'ї, поволі й напружено, наче до нього було прикуте ланцюгом усе небо, і воно тягнуло його за собою. 1965 рік.